Одне із основних завдань – віднайти у задимленому приміщенні потерпілого. За найкоротший час його потрібно винести на свіже повітря.
На відстані десяти сантиметрів взагалі нічого не видно, тому рухаються ланка один за одним, прощупують, де проходи.
Це приміщення майже нічим не відрізняється від рівненських підвалів. Темне, заплутане та ще й в диму. Рятувати у такому лабіринті людину, яка потрапила у пастку, непросто.
Перший біжить ланк, він приблизно знає, де задимлене середовище. В очах пожежі. Бачимо, де задимлення приблизно. В ту сторону біжимо, світимо фонариками. Стукаємо стіни.
Сюди рятувальники заходять по черзі у спеціальній екіпіровці. На них бойовий захисний одяг та засоби захисту органів дихання. А ще перед заходом у незнайоме приміщення рятувальники з'єднуються один з одним металевим тросом.
Основним, що чим повинна бути оснащена ланка Г Д З С, це йде апарат захисту органів дихання. В нашому результаті це Омега С триста. Сцепка. Сцепка нам необхідна для контролю ланки, щоб ланка не загубилася, щоб ми контролювали відстані між нами і щоб ніхто з ланки не загубився в М Д С. Далі обов'язково перевірка раді... радіозасоби, засоби зв'язку. У нас є постовий на посту безпеки, ми з ним постійно підтримуємо зв'язок.
Це лише одна із вправ, яку виконують пожежники під час обласних змагань. Ще вони показують, як правильно та швидко одягати засоби захисту та подавати воду на пожежі.
Відкривають відсік пожежного автомобіля. Значить, при цьому, значить, в захисному одязі спорядженні і е, включеним в апарати захисту органів дихання прокладають, значить, е, робочу лінію, прокладають розгалуження і приєднують е, водяний ствол.
Показати, на що здатна їх пожежна частина, приїхали усі рятувальні підрозділи області, а це двадцять шість команд.
Дуже багато пожеж буває в підвалах будинків, і вони складні чим? Складні тим, що е, дуже планування підвалів, значить, таке неможливо. По-перше, і по висоті вони замаленькі, і по конструктивності, значить, специфіки того планування в підвалах дуже тяжко, значить, віднайти очаг пожежі, а тим більше людину.
Змагання, кажуть керівники рятувальних підрозділів, це тренування перед реальними пожежами. Чим швидше вони справлятимуться тут, тим легше їм буде в реальних умовах. Сьогодні місцеві рятувальники лише на спортивних змаганнях. Зазвичай змодельовані ситуації чекають їх у щоденній роботі. Лише там допомагають вони справжнім потерпілим. У підсумку змагань перше місце здобула пожежна рятувальна частина номер один міста Рівного. Друге та третє посіли рятувальники з Рівне Азоту. Людмила Усік, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».